І дивіться, він сам лізе до нас. Іди сюди. Запригуй. Кс-кс-кс-кс.
Полтавські волонтери долучилися до порятунку тварин затоплених територій на півдні України. Пораненого пса Рекса вивезли з Херсонської області села Антонівка. Саме Віталій врятував чотирилапого від смерті.
Знайшли там цього пса, він був весь окривавлений, він був поранений, вся вулиця була залита кров'ю, весь асфальт, все, та сліди, він, де він там бігав, дуже слабкий. Ми відразу зупинилися, відразу його забрали і повезли до найближчого притулку, там, де йому надали допомогу.
Собаку вже оглянули ветеринари. Наразі його психіка порушена через постійні обстріли.
Цей собака пройшов і окупацію, і наступ російських військ, і відступ, і артилерійські всі обстріли, ракетні прильоти. Цей собака вже там від початку війни, вже більше року він там живе.
Рекс не єдиний, кого вдалося врятувати Віталію. До Полтави чоловік привіз одинадцять тварин, серед яких коти, собаки та їжак.
Туди їхати треба ще, ще, і ще, і ще. Там дуже багато роботи. І, на жаль, дуже мало справді досвідчених та, скажімо так, людяних людей, які називають себе волонтерами та більше заважають, ніж допомагають.
шостого червня полтавські волонтери врятували двадцять тварин з Херсону. Звірі вже обстежили у ветеринарній клініці та стерилізували.
Така команда і організм людей. Тобто в нас був склад, де ми збирали допомогу, був збір, були люди, які надавали буси.
Організовувати команду для рятувальної операції розпочали відразу після підриву Каховської ГЕС. Було зібрано групу з двадцяти людей, які відправилися на Херсонщину.
Без грошей, абсолютно безоплатно, на будь-який час давали свою лодку. Потім ми знаходили лафет, тому що лодка без лафету. І це все складувалося буквально в якісь години, секунди, тому що кожна людина безпосередньо казала: я можу, я даю, я можу, я даю. І ніхто нам, і ми за це весь час ні разу не почули: ні, не, не надо або заплатіть.
Дім для врятованих тварин на Полтавщині вже знайшли. Після ветеринарного обстеження тварини відправляються до нових сімей.